Доброго дня, дітки! Як називається країна, у якій ми живемо? Наша рідна Україна велика, багата, гарна. Але найбільше багатство – це люди, які тут живуть. Ми, українці, славимо свою країну. Одним із таких видатних українців був Тарас Григорович Шевченко. Ви вже обізнані з його творчістю. Ми читали його твори. Ще з дитинства Тарас почав малювати і писати вірші. Дуже рано у Тараса виявився хист до малювання. Змалку крейда чи вуглина були для нього неабиякою радістю. Усе ними обмальовував, зображував птахів, звірів, людей. Життя у Тараса Григоровича було складне і важке, але життя його не зламало. Він до кінця хотів робити для людей добро. Він мріяв написати підручник для молодших школярів, хотів викладати малювання. А для молодших діток він встиг написати буквар. І для того, щоб всі дітки змогли його купити, він коштував 3 копійки. Шевченко писав вірші для дітей і дорослих. У своїх віршах поет учив любити своїх близьких, поважати батьків, виховував почуття власної гідності, вірі в рідний народ, шанобливого ставлення до своєї родини, домівки. На честь Шевченка називають вулиці, міста, села, а наші уславлені поети складають вірші про творчість поета. Послухайте вірш Романа Завадовича «Я Шевченка поважаю». Про Тараса, про Шевченка нам розказувала ненька, про Тарасових батьків, про сестер і про братів. Та й розповідав нам тато, і цікаво, і багато, як Тарасик виростав, як поетом славним став. Я Шевченка поважаю, вірші все його вивчаю. Ось уже навчився я 10 віршів з Кобзаря. У Анатолія Камінчука є вірш про Кобзар. У вікні любисток, на підлозі м'ята, у простій оправі книга серед книг. Наче щедре сонце поселилось в хаті, як велике щастя стало на поріг.
Мудра, світла книга, то кобзар Тараса, на столі, як свято, білий каравай. І пішло повір'я з прадідівського часу, як кобзар у хаті, буде щастя, знай. Сьогодні ми з нашими поетами згадали творчість нашого Тараса Григоровича Шевченка. Ми пишаємося, що маємо такого видатного співвітчизника, поета та художника. Вчіться з задоволенням. До побачення!